Дорогі українці! З 16 до 24 березня 2024 року Український інститут книги вперше проводив Національний тиждень читання поезії. Темою тижня у цьому році є «Дім». Центр професійного розвитку педагогічних працівників Інституту післядипломної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, «СвітЛіт», портал учителів зарубіжної літератури, доєдналися до проведення першого національного тижня читання поезії і створили проєкт «Дім. Українська палітра 2024». Ми отримали не лише натхненні роботи, які викладаємо на каналі «Svitlitportal». Ми отримали проєкт, який нас об'єднує, гуртує і дає можливість поділитися своїм світовідчуттям. І ось що важливо. Можна було обирати вірші будь-яких авторів, які розкривають тему проєкту. Але учасники обирали поезії, написані нині, бо саме в них відчувається пульс сьогодення, і вони щиро і точно розказують про нас і торкаються наших думок і нашого серця. Відомо, що давні героїчні епоси створювались у часи, важливі для формування кожного народу, його національного становлення, і відтворюють його етичний і естетичний код. Нам спало на думку, що сучасна поезія відтворює кольорову палітру нашого дому, сучасної України, відтінки, тони й напівтони сьогодення і почасти виконує ту ж саму місію. Тож ми вирішили продовжити читання поезії і перетворити тиждень читання поезії на рік її читання. Доєднуйтеся до нашої ініціативи. Додавайте свої фарби до палітри. Нагадуємо умови участі і не змінюємо їх, особливо стосовно поняття «сучасна поезія», адже вона визначається не лише часовими межами. Тож, умови участі. Палітра – це інструмент, який допомагає змішувати фарби, створювати відтінки, тони та напівтони, експериментувати з кольором. У переносному значенні сукупність виражальних засобів у творчості митця, письменника, художника, композитора і таке інше. Для участі у проєкті оберіть поезію, яка розкриває тему проєкту. Запишіть її читання у відеоформаті і надішліть на поштову скриньку svitlitportal@gmail.com.
Вимоги до оформлення відеороботи. На початку назвіть своє ім'я і прізвище, населений пункт. Повідомте інформацію про себе, яку вважаєте за потрібне. Ну, наприклад, посаду, місце роботи або щось інше. Вкажіть колір чи кольори, якому, на ваш погляд, відповідає поезія, що ви обрали для читання. Назвіть автора і назву поезію. Виразно прочитайте поезію. Надішліть відео на вказану поштову скриньку з позначкою «Читання поезії». Технічні вимоги до відео. Орієнтація горизонтальна. Якщо ви додаєте до відео фонову музику чи відеоряд, дотримуйтеся збереження авторських прав. З повагою, модератори «Svitlitportal» Ірина Кузьменчук, Ірина Мегідь.